Читаємо сьогодні Павла до Коринтян, як має виглядати жінка, як вона має молитися. І мені цікаво, чи з вас хтось один хоч дочитав до кінця той вірш, чи ні. Я вам дуже рекомендую, щоб ви почитали з відкритими очима і почули, що Господь Бог каже до нас. Павло до Коринтян пише, щоб жінки покривали голови, а чоловіки не покривали, бо то сором для жінки бути без покритої голови, а для чоловіка з покритою. Кожен чоловік, що молиться чи пророкує з головою покритою, осоромлює він свою голову. І кожна жінка, що молиться чи пророкує з головою відкритою, осоромлює тим свою голову, бо це є те саме, якби була вона виголена, виголена, побрита на лисо. Поміркуйте самі між собою, чи пристойно воно, щоб жінка молилася Богові непокрита? Чи ж пристойно, чи ж природа сама вас не вчить, що коли чоловік запускає волосся, то безчестя воно для нього? Коли жінка косу розпускає, це слава для неї, бо замість покривала дана коса їй. Ви ніколи не задумувалися, чому є такий звичай, що чоловіки ходять з коротким волоссям, а жінки довгі коси мають? Біблія нас так вчить, що жінка має мати коси. Коринтяни, апостол до коринтян пише, це були блудні жінки. Вони брили свої голови на лисо. І апостол Павло до них каже, щоб вони не заходили і не молилися в храмі разом з церквою, з лисими головами. А чоловік не має мати довгих кос. Не дайте себе обманути, читайте Біблію, там є всі відповіді на питання. Покрита голова – це коси.